Привіт! На зв'язку Eva Integrator. Сьогодні у нас буде огляд ось такого Т З Д-терміналу L два K S. Давайте його розпакуємо. Ось так він у нас розпакується. У комплекті у нас інструкція, сам термінал. Ось. Далі у нас є шнурок, кабель зарядки та блочок. Тепер перейдемо к терміналу. Ось так він у нас виглядає. Тут є ось такий великий екран, він сенсорний, також є клавіші. Це дуже зручно, якщо ви працюєте, наприклад, на складі у рукавичках, то можна, не знімаючи їх, керувати цим терміналом. Також є дуже швидкий два D-сканер, який може сканувати Q R-коди. Ось, наприклад, у нас буде товар ось Q R-код та штрих-коди. Це ось пошкодження. Він також може сканувати пошкоджені штрих-коди. Це продемонструю вам трохи пізніше. Є камера, ось тут теж, і ось тут є камера. Тут є також е, вологозахист та пилозахист. Е, працює він на Android, тому можна встановити сюди будь-яку потрібну вам програму. Але я буду показувати на прикладі нашої програми EvaPos. Давайте її запустимо. Поки вона запускається у нас, як я і казав, це буде у нас ролі товару. Ось я їх тут поставлю. Ось вона у нас вже запустилася. Так, натискаємо сюди, створити документ. Натиснемо. Ось. Обираємо інвентаризація. Тепер натискаємо додати товар. Натискаємо на лупу та будемо сканувати. Почнемо з Q R-коду. Ось беремо. Ось воно у нас відсканувало. У нас є чохол для смартфону. Він у нас так забитий в базі. Ось. чотири, кількість чотири штуки. Натискаю застосувати. Повернутися до документу. Тепер давайте додамо ще один товар. Додати товар. Натискаємо сюди. Ось у нас пошкоджений штрих-код.
Як ви бачите, швидко і легко відсканувало. Смартфон підписаний, застосувати, перейти до документу. Ось ми бачимо два товари. Тут можна побачити також ціну. От, собівартість, наприклад, натискаємо. Бачите, собівартість показує чотири гривні. Далі. Закупівельна ціна, ось вісім гривень. Ціна продажу сорок гривень. Ну і ціна продажу в магазині теж сорок гривень. На цьому все. Якщо вам сподобався цей Т З Д, посилання на нього буде під відео. Також на сторінку EvaPos теж буде посилання під відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на наші соцмережі, щоб не пропустити нові відео. Eva Integrator. Робимо складне простим.